Слава Богу! Ранковий недільний час. Ми в домі молитви перед лицем Господнім. Я думаю, що ми з благоговінням знаходимося тут, на цьому місці. Бог часом говорив до людей, коли вони являлись перед Ним, каже, що це місце святе. Місце призначене для того, щоб тут славилось ім'я Господнє, щоб звідси підносились молитви хвали, подяки. І ми сьогодні є в домі молитви, і ми прийшли до Нього, перед, до нашого Господа, такими, як ми є. Ми особисто себе дуже добре знаємо. Знаємо наш характер, наше життя, нашу натуру, це ми все дуже добре знаємо. Ми не знаємо стільки один про, про одного, скільки знаємо про себе. І так само Бог знає про нас все. Але ми сьогодні стоїмо такими, як є, і я вірю в те, що ми хочемо, щоб Бог сьогодні благословив нас у цей ранковий час. Ви знаєте, живучи в теперішній час, ми маємо багато запитань. Ми маємо багато запитань один до одного часом. Люди мають багато запитань до Бога. Чому так? Що робить? Як поступати? Як поводиться в тій чи іншій ситуації? І коли ми читаємо Слово Боже, ми бачимо один такий, одну таку подію, яка передувала тому, коли Христос виступив на месійну працю. Я маю на увазі проповідь Івана Хрестителя там в пустині, коли він хрестив, коли люди приходили до нього. І ми читаємо там, що люди, чуючи про те, що Бог хоче упокорення, покаяння, Бог хоче, щоб люди міняли своє життя, у них було запитання до Івана Хрестителя. Що нам робити? Євангеліє від Івана, третій розділ. Ми, е, Євангеліє від Луки, третій розділ, ми читаємо такі слова. І запитував його народ, десятий вірш, що ж нам робити? І запитував народ його, що ж нам робити? Люди слухали проповідь Івана Хрестителя, люди чули, що він говорить, і бачили, що є певна небезпека для них.
Тому що попередній вірш звучить, каже, вже і сокира лежить при корені дерева. Кожне дерево, яке не приносить доброго плоду, зрубають і вкинуть в вогонь. І запитував я народ, що нам робити? Іван дає для них відповідь, що їм робить. Відповідь дуже проста. Дуже проста відповідь. Відповідь така, щоб людина, яка живе посеред людей, поступала своїми ближніми по справедливості, любила своїх ближніх, піклувалися один про одного. Іван дає їм дуже просту відповідь, каже, хто має дві одежі, нехай дасть тому, хто не має. І в кого є їжа, нехай робить так само. Відповідь простішої, мабуть, нема, правда? Не треба ніякої філософії, не треба щось придумувати. А каже, якщо ти маєш щось, а хтось не має, поділись. Поділись. Це нормальне життя людини. Це нормальне життя людини, яка знає Бога. І далі читаємо, прийшли й митники хреститися і сказали йому, учителю, що нам робити? Відповідь теж дуже проста. Дуже проста. Він же сказав їм, не вимагайте більше, ніж призначено. Що можна сказати? Він не сказав, що залишайте свою працю. Він не сказав, що не беріть зовсім мито. Христос сказав, не вимагайте більше, ніж вам призначено. Так, є мито, є податок, воно це все має платитися, віддаватися, але каже, коли ви робите свою працю, не беріть більше. Дуже проста порада. І ще одна категорія людей питала, що нам робити. Питали його також воїни, а що нам робити? А він сказав їм, нікого не кривдіть, не обмовляйте, будьте задоволені своєю платнею. Іван сказав для тих людей, які носили зброю, які стояли на сторожі, на обор- в обороні стояли, каже, що задовольняйтесь платнею, каже, нікого не кривдіть і не обмовляйте нікого.
Така відповідь була Івана Хрестителя, коли люди запитували, що нам робити. І ми читаємо у Слові Божому, що такі запитання, вони ставилися і для Христа. Ми читаємо в Слові Божому, що один із законників, який хотів спокусити, випробувати Христа, задав йому питання, що мені робить, щоб спастись? Запитання, я думаю, що дуже правильне, тому що людина хоче мати життя вічне, хоче спастись. Але ми читаємо, що він спокушував Ісуса Христа. І Христос запитав його, що читаєш? Заповіді які? І він правильно відповів. Але хотів виправдатися, написано, і запитав, а хто мій ближній? І Христос оповідає ось ту притчу про доброго самарянина. Про те, що людина, яка потрапила в біду, вона потребувала допомоги. Вона потребувала допомоги. Але не всі, хто бачив її, цю допомогу для неї надали. Один лише зовсім сторонній чоловік надав допомогу. І Христос каже, іди і ти роби так само. Ти питаєш, що робить? А я тобі даю відповідь. Якщо ти виконуєш ось ті ці заповіді, про які ти сказав, і ти хочеш більше, то іди роби так, як зробив той добрий самарянин. Коли ти бачиш, що хтось є в проблемі, хтось є в переживаннях, хтось є в скорботах, не залишай, не проходь мимо. Чому ти запитуєш, що мені робить, як ти знаєш це все з закону? Як в тих заповідях, які ти сказав, що люби Господа Бога твого всім серцем твоїм і всім розумінням твоїм, а ближнього свого як самого себе. У цій заповіді це все знаходиться. Це все описується. А ти запитуєш, що мені робить? Дорогі брати і сестри, можливо, ми сьогодні також ставимо таке запитання для нашого Бога, що мені робить? В країні війна. Що мені робить? Скажіть, пророк Йона, він знав, що йому робить чи ні? Пророк Йона, він знав, що йому робить. Бог йому сказав, що йому потрібно робити. Але ми бачимо, що пророк Йона, він поступив зовсім інакше. Він замість того, щоб іти проповідувати ось тій Ніневії про те, щоб вона покаялася, він бере, втікає. Втікає.
І він потім обґрунтовує своє рішення тим, що він знав, що Бог є милосердний, Бог є довготерпеливий, Бог є милуючий. Так він обґрунтовував своє рішення – втікти, не виконати те, що сказав йому Бог. Ми читаємо місце Слова Божого про Мойсея. Ви знаєте, дуже такий показовий момент в житті Мойсея записано в Євреїв, лист до Євреїв. Я читаю одинадцятий розділ, двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Вірою Мойсей, коли виріс, відрікся називатися сином дочки фараонової, вибравши краще страждати з народом Божим, аж ніж мати тимчасову насолоду гріховну. Вважаючи ганьбу Христову більшим багатством, ніж скарби єгипетські, бо він дивився на нагороду. Мойсей, вихований в домі фараона, мав би можливість зайняти високий пост в майбутньому. Але ми читаємо, каже, що він вибрав краще страждати з народом Божим. Що сьогодні говорить Слово Боже до нас, коли ми задаємо таке питання, що нам робити? Я не буду казати вам, що вам робити в такій ситуації, яка є в нашій країні. Читаємо Слово Боже, зміцняємося в вірі, аналізуємо своє життя. І Слово Боже, воно скаже нам, що нам робити, виконуючи заповідь Божі. Про те, що Бог сказав Христос, ось для того законника каже, ти поступай так, ти бачиш, скільки є проблем, скільки є переживань, скільки є труднощів у твого народу. Не дистанціюйся, не втікай від цих труднощів, але виконуй Слово Боже, виконуй заповіді Божі. Виконуй заповіді Божі. Ми читаємо Слово Боже про те, що Бог дійсно Він хоче, щоб Його люди Вибрані Його, вони слухалися Його голосу. І слухалися, вони слухалися Його голосу. І ми зараз будемо мати молитву. Ми будемо дякувати Богові за те, що ми маємо тут мирне, спокійне небо у нашому краї, у нашому місцевості. Але ми живемо в нашій країні, де йде війна. І ми бачимо, скільки є проблем у нашого народу. І Бог сьогодні хоче, щоб його народ вибраний, він дійсно виконував волю Божу, виконував заповіді Божі, слухався голосу Божого, щоб ми дійсно виконували ось ту заповідь Божу: люби ближнього свого, як самого себе. На жаль, ми часто самого себе любимо набагато більше, ніж любимо тих, хто нас оточує. Тих, хто нас оточує. Нехай Господь дасть нам розуміння, що наше запитання до Бога, що нам робить, воно буде звучати часто. І воно буде звучати в різних ситуаціях. І якщо ми дійсно будемо прислухатися до голосу Божого, до Слова Божого, то ми будемо бачити, що нам сьогодні робити. І ми бачимо, що сьогодні народ Божий дуже багато робить в цій ситуації. Дуже багато є свідчень, дуже багато. Ми молимося, ми робимо добрі справи. Ми відвідуємо тих, хто має потребу, хто має проблему. Нехай Бог зміцнить нас в цьому, щоб ми дійсно слухалися те, що для нас хоче сказати Господь. Ми зараз будемо молитися, ми будемо дякувати Йому за те, що Він благословив нас в цей ранковий час. Ми є перед лицем Господнім. І в цьому нема нічого поганого, коли ми запитуємо, що нам робити. Але треба, щоб ми ще те, що Бог нам скаже, щоб ми його і робили. Щоб Слово Боже, яке сіється в наші серця, воно з'єдналося з нашою вірою. Воно розчинилося. І щоб воно дійсно приносило плоди в нашому житті. Щоб воно дійсно приносило плоди в нашому житті. Нехай Господь благословить нас в цьому. Ідемо до Нього з хвалою, з подякою в нашій молитві.